Доброго дня, шановні десятикласники! На сьогоднішньому уроці ми розглядаємо теорему про три перпендикуляри та як вона на практиці використовується. Уважно слухайте, робіть конспект уроку. Нехай є площина альфа та пряма А, яка належить даній площині. АБ перпендикуляр, СБ проекція, АС похила, СБ за умовою перпендикулярно до прямої А. Звідси слідує, що пряма А перпендикулярна до похилої. І навпаки, якщо похила СА перпендикулярна до прямої А, звідси слідує за теоремою про три перпендикуляри, що проекція СБ перпендикулярна до прямої А. На рисунку зображено квадрат ABCD, пряма НС перпендикулярна до його площини. Отже, запишемо умову. Розв'язання почнемо, доведення задачі почнемо з того, що в умові сказано ABCD є квадратом. З цього робимо висновок, що БД перпендикулярно до АС. Звідси слідує, що ОС перпендикулярно до БД в точці О. Так як НС перпендикуляр, НО є похилою, а СО проекцією, і проекція перпендикулярна до прямої БД в основі, то пряма НО, тобто похила, перпендикулярна до БД за теоремою про три перпендикуляри. Твердження довели. Задача 11.2. Маємо в рисунок 11.4 зображено ромб ABCD. Пряма FC перпендикулярна до площини, тобто є перпендикуляром. Довести, що прямі АФ і БД перпендикулярні. Оскільки ABCD ромб, то діагоналі будуть взаємно перпендикулярними. АС є проекцією похилої АФ. За теоремою про три перпендикуляри похила буде теж перпендикулярна до даної прямої. Ми довели даний факт. Розглянемо задачу 11.4. В умові сказано, що АО є перпендикуляром до площини з центром в точці О. Коло належить даній площині. Пряма дотикається до даного кола в точці Б. Доведемо, що АБ перпендикулярно до прямої А. Оскільки пряма А є дотичною до кола, звідси слідує, що в точці дотику вона перпендикулярна до радіуса. Утворюється прямий кут. А за теоремою про три перпендикуляри похила АБ буде перпендикулярною до прямої А в даній точці. Розглянемо задачу 11.5. Відрізок БД перпендикулярний до площини трикутника АБЦ.
АБЦ – трикутник рівнобедрений. Побудувати перпендикуляр, опущений з точки Д на пряму АС. В яку ж точку він буде опущений? Весь секрет полягає в теоремі про три перпендикуляри. Ми знаємо, якщо похила перпендикулярна до прямої, то в цій точці вона буде перпендикулярна і до проекції. Нам потрібно опустити висоту в рівнобедреному трикутнику. Опустимо висоту. А ми знаємо, що в рівнобедреному трикутнику висота є медіаною і бісектрисою. Нам достатньо, що вона є і медіаною. Тобто АК дорівнює КЦ. Це є шукана точка. В даній точці утворюється прямий кут. Кут БКЦ дорівнює 90 градусів. І БК є проекцією. Звідси слідує за теоремою про три перпендикуляри, що ДК буде перпендикулярно до АС. 11.6. Відрізок БД перпендикулярний до площини прямокутного трикутника. Кут С дорівнює 90 градусів. Побудуйте перпендикуляр, опущений з точки Д на пряму АС. Оскільки катети в прямокутному трикутнику взаємно перпендикулярні, БЦ є проекцією, оскільки з'єднує, точка С буде основою похилої. Побудуємо малюнок до задачі 11.8. Пряма МА перпендикулярна до площини паралелограма ABCD. Будуємо паралелограм. Отже, за умовою нам відомо, що МД перпендикулярно до СД. І оскільки МА є перпендикуляр, МД похила, АД проекція, то ми робимо висновок, що якщо похила перпендикулярна до прямої в точці Д, то й проекція буде перпендикулярна до цієї ж самої прямої в точці Д. А нам відомо, якщо в паралелограмі хоча б один кут прямий, даний паралелограм є прямокутником. Задача 11.10. Відрізок ДА перпендикуляр до площини трикутника ABCD, в якому відомі всі сторони.
Отже, нам потрібно знайти відстань від точки D до прямої BC. Відстань від точки до прямої – це перпендикуляр, опущений від точки D на пряму BC. В даній конструкції DA є перпендикуляром до площини, то ДК є похилою. За теоремою про три перпендикуляри відрізок АК буде проекцією, і він має бути перпендикулярним до прямої BC. АК є висотою трикутника АБЦ, в якого відомо три сторони. Щоб знайти висоту в даному трикутнику, потрібно знайти площу даного трикутника і через площу і сторону БЦ знайти висоту. За формулою Герона знаходимо площу даного трикутника, попередньо знайшовши півпериметр. З іншої сторони площа трикутника буде дорівнювати 1 друга сторона помножена на висоту, на h. І нам відомо, що площа цього трикутника 84. Звідси знайдемо висоту. Розглянемо трикутник ДАК. За теоремою Піфагора знайдемо гіпотенузу ДК. Відстань від точки D до відрізка БК дорівнює 11 см. У задачі 11.12 відрізок А є перпендикуляром, який проведений до площини ромба АБЦД у точку А. Побудуємо ромб та перпендикуляр. Для того, щоб знайти відстань від точки М до прямої СД, потрібно побудувати перпендикуляр до прямої СД. Продовжимо пряму СД. За теоремою про три перпендикуляри, якщо СД перпендикулярно до МК, то і відповідно АК проекція буде перпендикулярна до СД. Якщо АК перпендикулярна до СД, то вона є висотою у ромба. Запишемо дані твердження.
Для того, щоб знайти хилу МК, нам потрібно мати проекцію АК, оскільки інший катет, який є перпендикулярним, нам відомий. Отже, розглянемо трикутник АДК. Оскільки прямі БА і СД є паралельними, то січна АД утворює різносторонні кути. І кут Д теж буде 30 градусів. Отже, в даному трикутнику у нас є гіпотенуза, яка дорівнює 10, тобто АД, і кут 30 градусів. Що ми знаємо? Що катет проти 30 градусів дорівнює половині гіпотенузи. Переходимо у трикутник МАК. Кут А у нього 90 градусів, МА відомо, 5 коренів з 3, АК 5. За теоремою Піфагора знайдемо гіпотенузу. Відповідь: відстань від точки М до сторони СД дорівнює 10 см.